Жінка запропонувала мені грошові кошти за непритягнення її до відповідальності за те, що вона змушує свою літню матір жебракувати. Я звернувся до управління внутрішньої безпеки Національної поліції з приводу того, що мені запропоновано було хабар. Громадянку було затримано під час передачі коштів.
В Одесі поліцейські затримали жінку, яка змушувала жебракувати літню матір і намагалася підкупити поліцейського. 58-річна жителька Одеси експлуатувала 89-річну матір, користуючись її похилим віком. Жінка вивозила її в місто у багатолюдні місця і змушувала займатися жебракуванням. Аби пенсіонерка викликала у людей почуття жалю, донька придбала для неї інвалідний візок. Зловмисниця контролювала процес жебракування та кількість отриманих коштів, які відбирала у старенької і використовувала для фінансування витрат, пов'язаних зі своєю протиправною діяльністю, та на власні потреби. Аби дільничний офіцер поліції заплющив очі на протиправну діяльність 58-річної жінки, остання запропонувала йому 15 тисяч гривень неправомірної вигоди. Поліцейський про таку пропозицію повідомив до управління внутрішньої безпеки. В подальшому слідчими слідчого управління спільно з оперативниками управління міграційної поліції та Одеського управління Департаменту внутрішньої безпеки було проведено комплекс слідчо-оперативних заходів, в ході яких протиправні дії правопорушниці були задокументовані, а її затримано після передачі грошей поліцейському. Наразі фігурантці повідомлено про підозру в переміщенні людини, вчиненому з метою експлуатації з використанням матеріальної та іншої залежності потерпілої, її уразливого стану, а також в наданні службовій особі неправомірної вигоди за вчинення нею будь-яких дій з використанням наданого службового становища. Ці злочини кваліфікуються за частиною 1 статті 149 та частиною 1 статті 369 Кримінального кодексу України. Максимальне покарання за них – позбавлення волі на строк до 8 років. Досудове розслідування триває.